Поїхали, наверное, на встречу з латишом, нахуй.
Уже вчора. А що він є, да?
Да, сидить з чіпом зараз. У машині піздять.
А.
Та я бачив його ще сьогодні утром. Чи вчора? Вчора утром я його бачив, він вже був. Не утром, це в одинадцять около обіду. То він вже був в своїй машині, я щось просто внимання не обратив. Ну, не подумав, що це ж, блядь.
Не придав значення та і все.
Да, що це ж він в Латвії, а я бачив, що він в своїй машині був. А сьогодні побачив на суді, кажу, блядь, я його вчора бачив в своїй машині. А це вони сидять Русланчика. Ну, Латиш сидить з свого аккаунта, типу, Чинкічіп балакає. То в одній машині.
Це, так, а за що судять тут?
Та це не її судять, блядь. Вони, сука, вже наробили того кіпіша, нахуй. Це вона, блядь, відставлює Мархалівку. Бо, блядь, вже дві неділі пиздять. У Марії Населенко суд, Марії Населенко суд, підтримайте її, блядь. Сьогодні прийшли на суд, нахуй, а це суд Мархалівку, блядь, відсуджують ще, блядь. Марія Населенко просто адвокатом, нахуй.
Ну, оце, ну, оце ж і вчора ті ж теж казали, що цей.
Да, щоб підтримати Марію Населенко. То який хуй підтримати Марію Населенко, як це підтримували Мархалівку, блядь.
Да, да. Ну да, і там же ж ця теж казала, я буду обов'язково підтримувати, правда, онлайн, бо приїхати я не можу.
Да.
Я їй вислала, вона пише,
А це ж вона, типа, тепер нахуй м- і, і хоче їхати в Київ, бо, блядь.
я їй вислала, вона пише, що нам усім постійно бо вже перегорає.
А ну, що кущі чи що?
Наверное, понравилось, да, в Києві.
Один клубочек уже закончила вязать.
Ой-ой-ой.
Я сьогодні не в'язалася. То поки ми з борща зварила, то хліба замісила.
Щось Ніва прийшов, покрутився і пішов.
Я теж не в'язала. Це. Я теж не в'язала, я ж кажу, я, я посчитала на роботі, все поняла так ото оцей, а вже додому прийшла, перепровірила ще раз, позаписувала, ну, а скину вже завтра, бо зарплату там ще треба посчитати, скинуть скільки.
Скільки получено, а скільки залишилось.
А маргарин є, да? А може завтра Каринку. Каринку може спечу завтра.
Хоч торта?
Я нічого не хочу, це вона мені яєць купила, щось спечи, бо, бо голодна. Бо голодна ночі. Нема нічого солодкого, і вона ночі голодна.
Правильно, хай їсть людина. Є, добре, що є що їсти.
А я сьогодні поки перекришив, блядь, чотири кілограма шкури цієї магазину. А вона ж, блядь, як резина, на. Наверно, раз з десять ножа точив, блядь. М?
Якої шкури перетопити?
Магазинна ця. Спарених свиней, поняла? Не шмалених, а спарених.
Я поняла. Ну, вона така, що тряпка, жуєш, жуєш, а вона не жується.
А ти хочеш шкурку? Ну, що є хороша шкурка.
Я маю на увазі,
Якщо хочеш, на м'ягенька є.
я вона
А ось сюди, ні, це ця спарена. Живота. А ось сюди диви, який я листок лишив.
Я хочу рулета із сала тоненького, блін. Воно, сука, десь там так заховано.
А в мене диви, який буде рулет, я зараз покажу. Тобі кажу, я лишив саме таку, що з'їсти, з живота. Тоненький.
Юля купляла, да?
М?
Юля купляла?
Малого сьогодні послав, бо треба було гроші розміняти. І він поїхав, там. А що це? чотири з половиною кілограма, сорок одна, сорок дві гривні. Ой, блядь, двадцять одна гривня, кажу, сорок дві гривні. двадцять одна гривня.
О, сильно. У нас тридцять рублів кіло шкурки.
По п'ять гривень. Ні, у нас по п'ять гривень ця парена. А домашня то по... Не виписав, бо її не було в ефірі. А їй так написав, а хто сидить? Сама?
Її сьогодні не було. Це ну, я не хочу в неї. Вона мене один раз не їбала. Я сьогодні ще в одної був, сидів, блядь, в неї по дев'яносто гривень саженець.
Саженці?
А?
Саженці чи що?
Та да, хочу виписати ще саженців. Черешні, абрикоси, грушка і яблуня. А, і персик.
Ой, блядь, мені сраку сім, щось ригать буду вже.
Бо, блядь, черешня в мене стара вже. Яблуні то молоді. Абрикоса одна молода, але вона під горіхом. Треба горіха звалити, щоб родила абрикоса. Бо не родить ні одного року ще не родила, бо вона під горіхом.
Тінь дуже падає, ну, закриває.
Да, і вона рветься до сонця і, виходить, я її підпираю, щоб вона росла рівно, а вона від, від горіха віддвигається, лягає. Поки молода, то треба вирівняти, бо, блядь, так вона і буде рости мені лежала. Ростік, добрий вечір, Ростік.
Ростик, Ростик.
Утік.
Його вже немає. Є.
Ростік на педалі нажав, блядь.
Ох ти, папка і глазастий, все ти замічаєш. Да, Ростуля?
Ой.
Фу, блядь.
Сестра наїла семечок, а мене, блядь, взяло.
Що, що?
Може бути.
Тебе? А тебе взяло?
Сестра поїла семечок, а мене щось взяло.
Сейчас я зайду.
А, сістер? Що ж, о, де ти ділася? Ти знов сестру викинула. Знов, мать. Так я я петлю. Сістер, де ти втекла, сістер? Знов телефон заглючив чи що?
Ой. Де це Василівна ділася знов?
Та десь вискочила, я ж кажу, що, мабуть, телефон знов заглючив чи що.